Житомир знову у скорботі. На щиті до міста повернувся сорокарічний герой Назарій Черкавський. Воїн народився у селищі Городниця.
Закінчив місцеву загальноосвітню школу. Опісля вступив до Державного університету «Житомирська політехніка» на факультет інформаційно-комп'ютерних технологій.
Навчаючись, паралельно працював у різних логістичних компаніях міста.
З дитинства займався легкою атлетикою. В університеті займався гирьовим спортом, де здобув певні досягнення.
Також захисник захоплювався радіотехнікою, столярною справою, риболовлею. Завжди піклувався про свою сім'ю, а особливо про свого молодшого брата.
Був щирою, доброю, ввічливою, відкритою, справедливою людиною. З коханою дружиною виховували двоє діточок та мріяли про щасливе майбутнє.
Проте війна зламала плани героя. Із перших днів повномасштабного вторгнення Росії воїн добровільно став на захист України.
Мав повагу та авторитет серед побратимів та командирів. За мужність та відвагу був нагороджений відомчими відзнаками, відзнакою за поранення та відзнакою учасник бойових дій, ветеран війни.
Попри важке поранення, Назарій повернувся у стрій до своїх побратимів. сьомого серпня дві тисячі двадцять четвертого року захисник героїчно загинув під час виконання бойового завдання. Світла пам'ять та вічна слава герою.
сьомого серпня у Житомирі поліцейські затримали тридцятисемирічного лікаря одразу ж після отримання ним хабаря. Слідством встановлено, що військовослужбовець Збройних сил України, отримавши поранення, був направлений на подальше проходження військово-лікарської комісії до міста Житомира. У березні дві тисячі двадцять четвертого року під час проходження В Л К захисник потрапив на огляд до лікаря-травматолога, який запевнив пацієнта у своїй впливовості на членів медико-соціальної експертної комісії. Він уточнив, що необхідно сплатити п'ятсот доларів так званого завдатку для отримання бажаного висновку. У травні військовослужбовець передав медику зазначену суму. За кілька днів по тому, зустрівши свого пацієнта, той же травматолог затребував ще тисячу доларів остаточного розрахунку. Про це захисник повідомив правоохоронцям. Одразу після отримання неправомірної вигоди лікаря було затримано.
Поліцейські провели обшуки в службовому кабінеті за місцем проживання та в автомобілі фігуранта. У результаті вилучили документацію, ноутбук, чорнові записи, інші свідчення протиправної діяльності, п'ятсот доларів та двадцять тисяч гривень. Слідчі поліції оголосили чоловікові підозру за частиною другою статті триста шістдесят дев'ятої з позначкою два Кримінального кодексу України «Зловживання впливом». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від двох до п'яти років.
двадцятирічну спортсменку зі Звягеля Ірину Бондар нагородили за перемогу на чемпіонаті Європи з вільної боротьби Ю двадцять, який відбувся у Сербії. Борчиня не поступилася суперницям жодним балом, піднявши блакитно-жовтий стяг у фіналі.
Боролася з Німеччини представницею, другу представницю з Росії боролась так само, достроково виграла. А в фіналі я боролась з представницею з Швейцарії, теж один нуль виграла.
Дівчина змагалась у ваговій категорії шістдесят два кілограми. У вирішальній сутичці вона перемогла представницю Швейцарії з технічним розрахунком тридцять вісім балів.
Зі всіма суперницями по-своєму найважче. Ти не знаєш, що вони роблять, які в кого коронні прийоми. Ти настраюєшся на кожну суперницю індивідуально, під кожного, ну, своя боротьба. Е, ну, суперниці я у всіх виграла достроково.
Ірина почала займатися цим видом спорту ще вісім років тому. Розповідає, вже й не уявляє життя без нього. Щодня має по два тренування, але результат того вартий.
Чемпіонка Кубку світу двадцять другого року в Америці, призерка чемпіонатів світу триразова, чемпіонка Європи п'ятиразова <laughs> і чемпіонка України, там, я не знаю вже.
А зараз дівчина вже готується до нового важливого чемпіонату.
другого восьмого вересня чемпіонат світу Понтеведрі, Іспанія до двадцяти років. Зараз буде збір у нас в олімпійській базі Конча-Заспа з дев'ятнадцятого числа. Чемпіонат Європи, чемпіонат світу дуже відрізняються. Там е, всякі з Індії, з Японії, це дуже, ну, сильні змагання, як з, Яп... з Європою. Ну, європейки теж вже Європа підтяглася на такому ур... рівні, як світовий. Виходить, з різної країни є різні суперниці, з Туреччини хороші суперниці. А, наприклад, на, чем... на чемпіонат світу є і Індія і Японія, саме сильні, які, ну, треба проходити.
За свою перемогу на чемпіонаті Європи Ю двадцять дівчина отримала грошову винагороду у розмірі п'ятнадцять тисяч гривень від Житомирської міської ради. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал Ск один. Полісся розпочало сезон в українській прем'єр-лізі. Суперником у першому матчі став минулорічний чемпіон донецький «Шахтар». Гра розпочалася з моменту Богдана Кушніренка, який низом пробив м'яч повз ліву стійку.
Запрошую. Бабенко.
Здавалося, буде пробивати, але він виконує переведення. Удар по воротах і пробиває Богдан Кушніренко.
На тринадцятій хвилині матчу рефері міг призначити пенальті у ворота «Шахтаря» через боротьбу Пайшао та Бондаря у штрафному майданчику. Але після перегляду ВАР арбітр вирішив продовжити гру.
Небезпечна робота і до кінця допрацьовує в цій ситуації Соуза Пайшао. Зупиняє і ВАР цей епізод безсумнівно перевірить. Давайте розбиратися. Микола Матвієнко в цій ситуації от, не захотів грати головою. Він чекав, що Різник вийде.
Початок сезону розпочався з травм для обох команд. В першому таймі пошкодження отримав Богдан Кушніренко з «Полісся» та Марлон Гомес і Тарас Степаненко з «Шахтаря».
Шахтарю. І теж футболіст центру поля зараз Марлон Гомес. Від нього був характерний жест. До лави запасних відчув
На тридцять другій хвилині моментом відзначився Олексій Гуцуляк, пробивши низом, але Різник, голкіпер «Шахтаря», відбив м'яч.
капітанську пов'язку. Подача до штрафного майданчика. Удар по воротах, це Гуцуляк.
Сергій Чоботенко на тридцять п'ятій хвилині гри відкрив рахунок на користь житомирських вовків, ударивши м'яч головою.
Удар по воротах і Полісся відкриває рахунок. Не стримав його Бондаренко.
Після перерви гравець «Шахтаря» Данило Сікан міг зрівняти рахунок, проте воротар «Полісся» Євгеній Волинець витягнув удар із дев'ятки.
Стійки зараз у цій ситуації Євген Волинець рятує Полісся голкіпер. Хороше зависання зараз було від Данила.
«Шахтар» у другому таймі штурмував ворота «Полісся», мав багато моментів, які так і не зміг реалізувати.
Він і Цуріков, нагадаю, у першому турі по дублю оформили. Швед непогано хитнув зараз і віддає передачу моменту Шахтаря. Судаков подає удар! Лєднєв удар по воротах. Перед собою відбиває Дмитро Різник. Небезпечно зараз Егіналду падіння у штрафному майданчику. Рішення Шандора ми чекаємо. Його рішення не призначати пенальті. Ну все, пауза у нас була. Швед один в один проти Смолякова. Там може допомогти Бенні Макуана в обороні. Подача! Дальня стійка і немає голу. Не забиває Невер. Судаков вантажить м'яч до чужого штрафного майданчика. Тут виходить Волинець, добивання і не забиває Егіналду. Не. Низом передача Мар'ян Швед. Мар'ян Швед опрацьовує забігання Бондаренка. Низом простріл. І від Віале м'яч летить. Зараз Волинець, підбирання за Бондаренком. Судаков, іще одна подача від нього. Удар! Полісся. Тут же про жодну тактичну стрункість взагалі мова не йде. Зараз вихід два в один і Брістріч, удар!
Не влучає по воротах Брістріч. Андер про те, що вже варто давати фінальний свисток. Під себе прибирає Судаков, пробиває і дістає м'яч Євген Волинець.
Фінальний свисток арбітра зафіксував перемогу житомирських вовків з рахунком нуль один.